Усім доброго дня! Тепер поговоримо про незавершену піраміду з оком на вершині, так називаєме око провидіння або всевидяще око, яка володіє магічними властивостями даної купюри. Ну, по-перше, піраміда складається з 13 сходинок, яка символізує 13 новостворених штатів і вважається символом сили та процвітіння. Але є трактування, що 13 ярусів піраміди ділиться на 13 класів масонів. Тому всевидяще око, відомий масонський символ, можна побачити не тільки на одному доларі, але й в християнській релігії. Якщо звернете увагу, у багатьох церкв та соборів при вході є таке зване око Боже. Воно трактується, що Господь наглядає за Всесвітом і турбується про нього. У масонстві всевидяще око передається як таємне послання про те, що воно за всіма спостерігається. Також є напис на латині зверху, що означає наші починання благословені. Якщо порахувати літери напису, вони також складаються з 13 літер. Фраза, розташована під пірамідою, говорить про новий порядок століття. Тому ця піраміда рахується найбільшою архітектурною пам'яткою стародавнього Єгипту, одне з семи чудес світу. Також саме зображення піраміди на печаті виглядає трішки странним, тому що є такий цікавий факт, що якщо намалювати зірку Давида, то получиться слово «масон». І це, мабуть, перший збіг, який неможливо пояснити. І ще один факт: на піраміді вибито римськими цифрами, що переводиться в 1776 рік. Це рік незалежності Сполучених Штатів Америки, а також це рік заснування таємничого ордену ілюмінатів масонів, які нібито на даний час правлять світом.